Давайте спробуємо зробити кошик, схожий на Мойсеєвий.
Прикольно, а що нам для цього потрібно?
Нам потрібен товстий джутовий канат, глибокі тарілки, стрейч плівка, гарячий клей, ножиці і трішки терпіння.
Почнемо з підготовки. Тарілку кладемо догори дном і обматуємо плівкою.
Тепер скручуємо наш канат, закріплюючи його гарячим клеєм. Починаємо від центру тарілки, це дуже важливо.
Тільки не поспішайте, а будьте дуже обережними з гарячим клеєм.
Коли кошик матиме достатню глибину, перевертаємо його, щоб зробити ручки. Ось так.
З канату робимо ручку до вільної величини і продовжуємо клеїти канат, поки не дійдемо до місця, де буде інша ручка.
Закріпляємо кінець канату. І все, кошик готовий.
Не забувайте, Бог допомагає, коли я довіряю.
Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, коли вам допомагав Бог. Па-па!
Па-па!